За ініціативи начальника У М В С України в Херсонській області генерал-майора міліції Валерія Літвіна у Херсоні вперше відбувся фінал конкурсу патріотичної пісні серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Захід об'єднав творчі особистості та виконавців із різних куточків нашої області. Масштабне дійство підтримали й педагогічні колективи. Перший етап конкурсу відбувся у районах області серед учнів місцевих шкіл. Серед трьохсот семи учасників віком від тринадцяти до шістнадцяти років перемогу вибороли тридцять п'ять, які потрапили у другий тур та отримали можливість виступити на великій сцені у Херсоні. У актовій залі Херсонського державного університету був повний аншлаг. Учасників підтримували їх родичі, однокласники, учні ліцею імені Олега Мішукова при Херсонському державному університеті. Подарунком для юних початківців став виступ гурту У М В С General Voice. Кожен юний артист намагався справити якнайкраще враження. Костюми відповідали тематикам пісень. Ансамблі супроводжували свої виступи танцювальними елементами. Деякі номери супроводжувалися відеорядом та слайд-шоу. Переможців конкурсу визначали у двох номінаціях – сольні виконавці та колективи. Перед поважним журі постав нелегкий вибір. Оцінювалася не лише виконавська майстерність учасників, але й артистичність, відповідність пісні, тематики конкурсу та культура виконання. Володаркою гран-прі за одноголосним рішенням суддів і за підтримки глядачів стала Вероніка Корнієнко з Нижньосирогозького району, яка зачарувала та розчулила всіх виконанням пісні «Ветерани минувшої війни». Переможцям у двох номінаціях вручили грамоти, квіти та подарунки. Але переможених у конкурсі не було. Всі діти отримали чесно заслужені оплески, квіти та багато солодощів. Патріотичним вихованням підростаючого покоління, на думку генерала, повинні займатися як батьки, так і відповідні структурні підрозділи Департаменту освіти і науки, молодіжні та громадські організації, аби діти зростали патріотами своєї держави, сповненими духовності та творчості. Усім глядачам концерт подарував гарний настрій, естетичну насолоду та чимало радості і приємних моментів. Валерій Літвін висловив упевненість, що конкурс став вдалим стартом для юних учасників у їх подальших вокальних здобутках.